Всім доброго ранку. Ну, ці не змерзли у затишку. А в вікно бачу, що тут картина, йо-майо. Але чому бути, того не минути. Слава Богу, це не торішній травень, коли вже і картопля померзла, і, і це друга половина травня торішнього. Я його ніколи того травня не забуду. Вчора був вітер, мої бутилки позносило з троянд. Не знаю, на градуснику може й не показати, он дельфініум, дивіться, як нагнувся. А, та видно, що мороз, чорне все. Лілії. Ось видно особливо по. Хоча підніметься сонечко і вже тоді будемо судити, що до чого. Аби ми живі були. І той маленький дельфініум. Ми зараз глянемо на градусник. Хоча навряд чи там мінус буде на градуснику. В повітрі мінус один. Де яблуні цвітуть, ще не обцвіли. Слава Богу, стих отой вітер божевільний учорашній. Тюльпани то одійдуть. Нарцисам, дивіться, взагалі нічого навіть не почорніли. І троянди одійдуть, і лілії одійдуть. Це не такий мороз. Взялося воно інієм, почорніло. І сальвія одійде висаджена. Але це не мінус п'ять. Мінус один, мінус два це ще не така страшна штука, мені здається. Видно буде, коли підніметься сонце. Зараз шоста ранку. Я зробила кави, зараз піду тепліше одягнуся і веду бусічку гулять, щоб він тоді весь день не сидів не гуляний, бо ми їдемо на мамину батьківщину на могилки. А тут взагалі ця лілія навіть і листя не нахилила. А, вона нормальна, вона просто така кольором, вона темна і є. А тут дельфініуму тільки трішки ось ухватило.
Полуниця ще так не цвіте, як в тому році. Якщо цей мороз буде єдиний, а травень більше не буде без заморозків, то це нічого страшного ще і не сталося. Також ось трошечки потемніла, а тут взагалі другого кольору. Хвилею як ішло. Рання півонія прихолола, ну, знову ж таки, підніметься сонце і буде видно. Приїдемо вечором, побачу, що тут. А ця, дивіться, ну хвилею як ішло, під будинком взагалі нічого. Та ні, он лілейнику хватило. Ось. А тут жива. <laughs> Я перець, кашпо, перець все поховала, все поносила в хату. У мене вже сходять огірки. Один ящик я вже поставила на вікно, вже зійшли, інші сходять. Дині, кавуни <laughs> сходять в касетах, кукурудза. Ну, кажуть, що від сьогоднішнього дня вже сьогодні на ніч тепліше. То сьогодні ж ніби ніколи, а завтра, післязавтра буду вже свою люфу. Її тут не видно з цього ракурсу. Там вона в мене стоїть на стелажі, вона вже поплилася. Не видно. Вона вже поплилася. Я буду її кілька днів закаляти, а тоді висаджувати. Ну, тому що чекати далі вже немає сенсу, вона вже плететься. Може, буду чимось накривати. Коротше, будемо, он, бідненький мій, будемо жити в тих умовах, які складаються. Чи був у повітрі? Та ні, виноград живенький. Пташки співають. Так учора той вітер всі вуха за день набив. Ще пішла ввечері копати полуницю, то взагалі на городі голову зносило. Такий вітрюган був.
Ні, нам морозу не треба, тому що мені сьогодні буде відправка такого яскравого, красивого і в і дуже великій кількості товару для квітника, <laughs> що нам морози не треба, бо шкода буде, як та краса померзне. Але поки ще прийде до кінця тижня, до п'ятниці, то, можливо, і пронесе, і не буде більше цих страшних заморозків. Тому що очікую на красу для нас, будемо милуватися щодня, а також для вас, хто захоче замовити щось із ротангу. Я замовила три нових кольори. Не буду казати, які, дуже шикарні і гарні. Також видивилась їх у інших майстринь, як вони виглядають в роботах. І то красота. Вишня обцвіла. Так, пішла я вести бусятку. Вон трояндочка, спреєчка аж біла. Нічого, будемо жити. Будемо жити. Головне, що я все поховала. Всім гарного дня.